Портновщина продовжує свою гнилу справу. Зеленський е, заявив про те, що Порошенко вивів два мільярди за кордон. Представники ер ен бе о і Мінекономіки просто не з'явились на засідання суду. Це не суд, це спроба уникнути покарання, це судовий фарс. Люди будуть в шоці, коли дізнаються, як дехто миє гроші під виглядом волонтерства. Вітаю, друзі! Порошенко проти Зеленського. Суд, в якому відповідає влада. Отже, дев'ятнадцятого червня відбулося чергове засідання Верховного суду України. Позивач Петро Порошенко, відповідач чинна влада, не ес бе у, не ер ен бе о, не якісь безликі структури, а конкретно президент і Кабінет міністрів. Це принципово, бо у справі Порошенко не виправдовується. Це влада має пояснювати, на якій підставі вона ввела персональні санкції проти громадянина України, що перебуває на території своєї країни. Так і має бути в демократичній державі, коли президент діє з порушенням Конституції, саме він, а не його опоненти, мають доводити правоту. До того ж, це санкції ще й проти президента, п'ятого президента країни, що виглядає як цілеспрямоване політичне цькування. Портнов загинув, а Портновщина продовжує свою гнилу справу. Отже, факти проти фейків. Петро Порошенко під час засідання прямо звернувся до Зеленського. Цитата. Як, якщо ви, Володимире Олександровичу, стали жертвою обману з боку своїх підлеглих, визнайте це, скасуйте указ, не доводьте справу до принизливої поразки в суді. Якщо духу не вистачає, тоді нехай це зробить Верховний суд. І він зробить, бо іншого законного рішення не існує. До речі, це найвища інстанція. Якщо найвища інстанція не дасть розв'язки в цій справі, очевидно, що справа продовжиться в Європейському суді з прав людини. Що сталося насправді? Указ про санкції був ухвалений за участю Офісу Президента та Кабміну, формально на підставі нібито даних Держфінмоніторингу, Фінмоніторинг, в свою чергу, нічого не встановлював, а просто перекинув інформацію. Що цікаво, сам юридичний департамент цього органу вже визнав, передача такої інформації була незаконною. Ще цікавіше, жодного мільярда, про який так голосно заявив Зеленський під час відвідування Хмельницької атомної станції, не існувало. Жодних доказів за п'ять місяців. А суми, про які йшлося, це були особисті кошти Порошенка, що направлялися на підтримку Збройних сил. Як відомо, Зеленський е, заявив про те, що Порошенко вивів два мільярди за кордон. Ніякого факту виведення коштів за кордон нема. Сам фонд Порошенка працює на кошти Порошенка і не збирає з громадян ніяких під свій бренд коштів. Отже, закон порушено відкрито і публічно. Закон про санкції прямо забороняє застосовувати їх до громадян України на підконтрольній території. Це не вороги за кордоном, не колаборанти з ОРДЛО, це громадяни України. П'ятий президент, громадянин України, який публічно допомагає армії, бере участь у політичному житті, не переховується, не ухиляється. Тоді чому санкції? Бо вигідно, бо опозиція, бо критик. Якщо зачмирити п'ятого президента, тоді вже всі схилять покірну голову і будуть жити, як живуть в Білорусі або в Росії. Тобто цькування президента Порошенка – це політтехнологія, яка повинна загнати під шконку все українське активне громадянство. До речі, що цікаво, що проти Зеленського не позивається за санкції ні Бойко, ні Шуфрич, ні інші персонажі. Це значить, що санкції проти інших були, так би мовити, балансуючими, щоб потім відкрити справу проти Порошенка. Ну і щодо процедури. Процедура знехтувана. Санкції вводилися без кворуму, без протоколу засідання ер ен бе о, без голосування. Жодного документа до суду так і не надали. Дедлайн подачі доказів дев'ятого червня вже минув. Доказів нуль, фактів нуль, офіційних пояснень жодного. І знаєте, що влада зробила натомість? Представники ер ен бе о і Мінекономіки просто не з'явились на засідання суду. Вони просили розглянути справу без них. Саме ті, хто підписували подання і формально обґрунтовували указ. Це не суд, це спроба уникнути покарання, це судовий фарс, це відповідач вирішив, де відповідач вирішив не приходити, бо немає що сказати.
Ну, отже, це вже на цьому етапі не зовсім справа Порошенка, це справа про владу взагалі. Санкції – це політична зброя. Якщо вона не має юридичних підстав, то це не інструмент національної безпеки, а спосіб боротьби з політичними опонентами. І саме так влада хоче керувати країною – указами, без суду, без доказів, без відповідальності. Сьогодні Порошенко, завтра будь-хто. Сьогодні санкції, завтра обшуки, післязавтра арешт, а згодом все по закону, як у сусідній країні. У двох сусідніх країнах. В Білорусі і в Росії. Ну і щодо Верховного суду. Чесно кажучи, допит сторони відповідача в суді виглядав феєрично. Кваліфікований суддя, доктор юридичних наук, питає представника Кабміну, той бекає, мекає, як теля, некваліфікований абсолютно. Отже, для Верховного суду тепер складна ситуація. Вибір не юридичний вже, а історичний. Прогнутися чи винести рішення, яке стане прецедентом не для одного політика, а для всієї системи. Бо якщо суд визнає, що президент може карати громадян без доказів, значить правова система України більше не існує. Ну і на завершення. Комусь тут соромно. Зеленський заявляв на камери, що люди будуть в шоці, коли дізнаються, як дехто миє гроші під виглядом волонтерства. Це ж Зеленський прямо звинувачував Порошенка в тому, що він вивів два мільярди, що він під виглядом волонтерства е, відмиває гроші. Так сам Зеленський, до речі, продав облігації в двадцятому році і збагатився на п'ять з чимось мільйонів, які забув внести в декларацію. І тоді НАЗК мало би відкрити справу проти Зеленського. Ну і де та справа? Замилили ту справу. Щодо цього безпідставного звинувачення, про яке буркнув Зеленський під час відвідування Хмельницької атомної, то минуло вже п'ять місяців. До речі, історія з закупівлею на Хмельницьку атомну реакторів в Болгарії теж замилена. А тут би теж створити спеціальну слідчу комісію по цьому сценарію. Але хто його буде створювати, коли більшість парламентська голосувала за це рішення?
Ну от, що сказати. Шок тільки від того, як грубо влада зневажила Конституцію, право і громадянську гідність. І це право і громадянська гідність не лише простої, простого громадянина, а й п'ятого президента країни. Просто у Порошенка в команді вистачає кваліфікованих юристів, і в нього вистачає впертості боротися за кожен сантиметр нашої свободи. Порошенко не за себе судиться, він судиться за наші права. Це не просто суд, це тест на правову державу. Порошенко подав у суд не заради себе, а щоб показати, за будь-якої влади закон має бути законом. Дякую. І дякуємо Збройним силам за їх оборону закону і Конституції. Бо територіальна цілісність – це Конституція.